Чи пити йод без аналізів? Ні, не можна. Обов'язково треба здати аналізи, а саме щитовидний профіль, і подивитися не тільки на рівень ТТГ і Т4, а бажано ще й на рівень Т3 вільного, і на рівень антитіл до тиреоїдної пероксидази і до тиреоглобуліну. І якщо антитіла вище лабораторної норми, йод підключати не можна, тому що йод буде ще більше підвищувати антитіла до щитовидки. І ще є такий нюанс: не можна йод пити без селену. Наприклад, якщо ви підключите йод і у вас буде дефіцит селену, то йод навпаки може нашкодити організму і навіть може бути причиною появи вузлів в щитовидній залозі, окислювального стресу і також росту антитіл. Тому обов'язково спочатку треба усунути дефіцит селену або там пити паралельно там з йодом селен. Щоб отримувати більше корисної інформації, раджу вам підписатися на мій аккаунт.